Доброго дня успішним людям! Вітаю вас на платформі 4Q Life. Наша неймовірна подорож на інтенсиві Go Bronze продовжується. Адже кожного дня ми отримуємо нові знання, нові уроки від різноманітних спікерів, лідерів, які є практиками в цьому бізнесі. І це дуже великий плюс, що ми маємо можливість навчатися тих людей, які зараз в динаміці, які використовують кожного дня свої якісь лайфхаки, ідеї, працюють по системі Network 21, використовують пункти ключової людини, консультуються зі спонсорською лінією і таким чином це люди, в яких варто отримувати якісь знання і використовувати в своєму бізнесі. Але, звісно, що у вас будуть також свої знання, і з часом ми один в одного можемо навчатися і доповнювати один одного. Давайте трошки познайомимося. Мене звати Віктор Торчин. Я за фахом тренер з шахів з міста Львова, досягнув рівень платиновий засновник бізнесу. Ось, і сьогодні в мене така цікава тема – це є соціальні мережі. Це є такий, знаєте, соціальні мережі – це таке воронка різноманітних контактів, і холодних, і теплих. І от така тема в мене – це холодні контакти, да, в соціальних мережах. Я трішки маю певний досвід в соціальних мережах. У мене там декілька соціальних мереж є, і там і 45 тисяч підписників, і там 2,5 тисячі підписників, 2 тисячі підписників. В різних соціальних мережах я якби проявляю себе як активний. Та? В деяких соціальних мережах навіть я проводжу блоги, так, прямі етери, і знаходжу холодні контакти, які заходять до мене, щоб послухати, про що я розповідаю, та? І відбуваються такі знайомства. Но сьогодні я вам можу дати таку пораду. Наприклад, ви є там боїтесь публічних якихось виступів, виходите в прямі етери, да? Но ви можете приймати участь у відомих блогерів, які ведуть якісь, скажімо, етери, і ви можете на різноманітні теми підписуватись на таких блогерів, слухати, про що вони розповідають. Це може бути якась тема, схожа до вашої, це може бути якесь б'юті, може бути здоров'я, можуть бути якісь, наприклад, нутриціологи. Так? І коли ви будете відвідувати такі прямі етери відомих блогерів, які для вас це може бути плюс? А плюс це може бути якраз, власне, холодні контакти. Тому що, дивіться, як це працює. Наприклад, хтось вийшов в прямий етер, так, веде свій ефір, і ви слухаєте, так? Але є люди, які пишуть коментарі.
Є активні люди, є менш активні, но у тих людей, як і у вас, є якась вже спільна тема. Да? Якщо ви вже слухаєте цей ефір, цей етер, значить є якась тема, яка і тих людей цікавить, і вас цікавить. І відповідно, коли ви читаєте коментарі, ви можете приймати активну участь в коментарях цієї, ну, переписників, які там щось пишуть. Ви можете зайти на їхню сторінку, та? Ви можете поставити декілька, скажімо, вподобайок цій людині, подивитися, які там у неї, скажімо, пости, на які теми. І ви можете зайти на її пост, теж не забути поставити вподобайку і написати якийсь коментар похвали. Та? Дуже важливо людину похвалити, адже це буде людині приємно. Вона, звісно, коли ви її похвалите, вона вам відповість. Далі, коли у вас може зав'язатися вже якась певна розмова, ви можете перейти в Дірект і писати вже якісь особисті повідомлення, тобто вже підігрівати свій, скажімо, недавно це був холодний контакт, але ви вже його підігріваєте, він вже тепліший стає. І звісно, що людина зайде також і на вашу сторінку. І отут дуже важливо, наскільки ви в соціальних своїх мережах будете притримуватись якихось певних своїх там таких стандартів. Як буде виглядати ваша сторінка, чи вона буде цікава людині. Наприклад, у мене був такий досвід минулого місяця. До мене зайшла одна дівчина з Польщі, вона працює в сфері б'юті, на мою сторінку, подивилась мій профіль, та, і вона мені потім написала: мене зацікавив ваш профіль, я підпишусь на вас, мені цікаво. Тобто воно ось так працює. Тобто вам потрібно зробити декілька цікавих постів, подумати, як вони будуть у вас цікаво оформлені, тому що це теж кандидати, потенційні ваші клієнти і партнери, вони будуть вивчати і дивитися ну, ваші там останні пости, як у вас оформлена шапка профіля, це все дуже важливо. Я завжди на своїх таких, ну, якби, тренінгах кажу своїм кандидатам: уявіть, що до вас зайде на вашу сторінку зайде 10 мільйонерів. І самі собі задайте запитання, чому цей мільйонер має підписатись на вас? От що от його може там зацікавити у вас? Тому продумайте оце таке, знаєте, домашнє завдання, щоб ви собі самі для себе задали, а чому він має на мене підписатися? Чим я такий цікавий? Що я можу корисного цій людині дати? Оце дуже важливо. Ну і Коли ви вже переписуєтеся зі своїм кандидатом, звісно, що він запитає вас, там, а чим ви займаєтеся. Ну, це вже буде інша тема інших спікерів, там, хто чим і як правильно подати інформацію, хто чим займається. Але саме основне для вас це що? Знайти людей, які цікаві будуть і ви їм, і вони вам, і ви можете щось обмінятися якимось вже там досвідом своїм, і от таким чином ви можете познайомитися з ось такими холодними контактами. І я вам скажу, це дуже такий простий спосіб познайомитися з активними людьми. Я вам скажу, що я неодноразово приймав участь в таких чатах, де люди переписуються, досить цікаві люди, скажімо, такі креативні, активні в соціальних мережах, а нам такі потрібні в бізнесі, щоб вони були активні, позитивні, креативні, да, з ними тоді легше спілкуватися і комунікувати. І відповідно я побачив, що ця стратегія працює, і в мене є декілька таких ну, з холодних контактів, декілька партнерів, які на сьогоднішній день купують продукцію активно майже кожного місяця, через те, що я просто зайшов до якогось блогера в ефір, слухав цього блогера, читав, що люди пишуть коментарі, і, як знаєте, дивився, хто для мене буде цікавий, і почав з ними списуватися. І от це воно дуже непоганий такий інструмент знайти собі якихось нових кандидатів в свій бізнес, от завдяки таким холодним контактам в соціальних мережах. Ну і, звісно, ще є моменти по вашим, скажімо, сторінкам, які ви ведете в соціальних мережах, ну, наприклад, Instagram, наскільки ви часто робите пости, наскільки часто ви виставляєте свої сторіси, да? Це сторіси в таких кружечках, що за 24 години вони пропадають. Тобто виставляйте в своїх соціальних мережах, наприклад, в сторісах, якусь активність на протязі дня. Ви будете бачити, хто за вами спостерігає. Ви зможете також з тими людьми починати комунікувати. Ви можете виставляти якийсь обзор продукту, який ви, наприклад, купили в нас в компанії, чи якусь розпаковку, і будете бачити теж, як ваші підписники за вами спостерігають. Ви можете задавати їм якби і питання, робити пост і зразу ж задати питання там, а чи користувались ви цим засобом, наприклад. І ви вже будете бачити активність, хтось користувався, хтось не користувався. Будете бачити можливість, як комунікувати далі через коментарі. Тобто ви зробили якусь гарну Reels, пост, хтось вам лайки поставив, коментарі написав. Це теж все працює. Соціальні мережі, просто хтось їх використовує, а хтось не використовує. І ви просто спробуйте, навчіться, але почніть все з оформлення своєї сторінки. Якщо у вас там якісь до того були пости десь, ну, там, десь ви з інтернету взяли і що-небудь там запостили, видаліть це все, зробіть свою сторінку професійну, що коли до вас от зайшов якийсь мільйонер, як я кажу, він захотів підписатись на вас, щоб йому було цікаво на вашій сторінці і спостерігати за вашими сторісами там. Тому це робити треба професійно. Якщо ви хочете у свій бізнес професіоналів запросити, так, то будьте самі професіоналом, ну, удосконалюйте свої скіли, продивіться, прослухайте на Go Bronze багато от різних оцих уроків, нотуйте і все використовуйте, тому що тут буде неймовірний такий, знаєте, багаж знань від різних спікерів, які будуть давати інформацію, як будувати цей бізнес. Но я вам хочу сказати, задайте собі таких для себе три запитання. От самі собі задайте, це як домашнє завдання для вас. От зараз закінчиться ефір, а ви собі просто цих три питання, дайте відповідь на тих три запитання. Для чого взагалі я в цьому бізнесі? От це буде перше запитання, для чого я в цьому бізнесі? Як я буду робити цей бізнес? От це друге запитання. І третє, що мені може помішати в цьому бізнесі? Теж задайте це запитання. От, і напишіть собі напроти кожного цього ці пункти. І повірте, на протязі оцього інтенсиву, ви коли собі напишете, вам буде набагато простіше будувати цей бізнес, коли ви дасте відповіді на ці запитання. Ну і хочу сказати вам, що використовуйте соціальнімережі постійно, так? Не думайте, що ви зробили якийсь пост, якийсь рілс, і у вас зразу там поток клієнтів будуть писати вам, а як мені підключитись до тебе в команду, а як мені в тебе щось замовити. Це є систематична робота, яка вам принесе результат. Але при тому, якщо ви будете робити це систематично, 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 тоді пожнете потім свої плоди. Ось. Ну, з вами був Віктор Торчин, і до нових зустрічей. Бажаю вам успіхів і досягнути нових вершин і рівнів на цьому інтенсиві нашого 90-денного курсу.